У Кам'янському за підтримки ПРООН облаштували навчальний кабінет для медиків. У циклі сюжетів «Вулицями героїв» розповімо історію сержанта Коновалова, ім'я якого носить колишня вулиця Глаголєва. Вирішили прихистити тварину? У міському притулку розповідають, як правильно забирати чотирилапих. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від одинадцятого травня. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ну, почнемо з оперативної інформації стосовно ворожих атак. Вечором та вночі під ворожими ударами знову опинилося місто Нікополь. На цей раз минулося без загиблих та постраждалих. У Дніпропетровській військовій адміністрації повідомили про наслідки нічних атак та обстрілу, що відбувся сьогодні.
Внаслідок обстрілів у місті були пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди, автомобіль, також обірвана одна з ліній електропередач. По безпілотним літальним апаратам агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Наші сили оборони за рік війни стали тільки сильнішими та професійнішими. Нашого президента транслюють у найвпливовіших світових виданнях як людину, яка разом зі своїм народом бореться за волю та свободу. Тому російську армію чекає тільки поразка та зневага, наголосив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Кам'янське долучилося до наймасштабнішого у світі руху з клімату та енергії. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Він розповів, що днями долучився до конференції «Угода мерів в Україні» у Львові і зазначив, що Кам'янське є підписантом Угоди мерів з дві тисячі п'ятнадцятого року та підтримує ініціативу Європейського Союзу щодо підвищення енергоефективності. У конференції брали участь Герт-Ян Купман, гендиректор Генерального директорату з питань європейської політики, добросусідства та переговорів щодо розширення, Європейська комісія, голова Держенергоефективності, заступники міністрів, народні депутати України, голови комітетів Верховної Ради України, Львівський міський голова Андрій Садовий, голови різних територіальних громад, експерти та інші. Обговорювали питання посилення співпраці на місцевому рівні, потреби громад щодо відновлення та реконструкції України та інші нагальні питання. Дякую всім учасникам конференції за змістовний діалог та плідну взаємодію, зазначив міський голова.
Відтепер виявляти вид травми та вдосконалювати свої знання із надання першої медичної допомоги для молодих лікарів та медичного персоналу можна в новому інформативно-навчальному кабінеті, який зручно розташувався в дитячій міській лікарні. Відкриття простору стало доступним завдяки міжнародній програмі ООН в Україні.
Медики міста впевнені, чим більше ресурсів для опанування практичних навичок, тим вищий рівень підготовки до роботи в екстрених ситуаціях, особливо в воєнний час.
Ми разом з програмою розвитку О О Н з відновлення та розбудови миру, разом з за підтримки уряду Канади відкрили тренувальний центр. Дуже вдячний нашим друзям за співпрацю, за такий вагомий внесок у розбудову медичної освіти і надання медичної допомоги в місті. Ми обговорили уже плани на наступні періоди, тому що ми не, ніколи не зупиняємося в своєму розвитку, в своєму прагненні зробити медицину Кам'янському більш досконалою, доступною та ефективною.
Загалом відкриють десять подібних кабінетів в Україні. Першим завершився ремонт в Кам'янському, поділився Сергій Задоя.
Ми відкрили перший в області і один із перших в Україні учбових центрів, де будуть проходити навчання лікарі, медсестри і мешканці нашого міста. Зараз нема можливості їздити на курси, вони позакривалися, онлайн обучення. До нас будуть приїжджати фахівці. Це тільки перший крок. Будемо розвивати в подальшому цю співпрацю. Ми будемо заказувати теми, які нам дуже цікаві, особливо медикам.
У новому кабінеті є все необхідне для теоретичного та практичного курсу із виявлення типу поранення, починаючи з перевірки, наскільки якісно вимиті руки, і до того, як правильно надавати першу екстрену медичну допомогу. Можна навіть виміряти зріст та вагу одночасно. Налагоджена між ПРООН та Кам'янським співпраця триватиме й надалі. У перспективі розширення навчальної бази для медиків і навіть створення освітніх груп для бажаючих опанувати базові правила першої допомоги.
вісімнадцять років назавжди. Сьогодні у Кам'янському прощалися із зовсім юним захисником України Даніїлом Філіпчуком. Він наймолодший герой Кам'янського. Дочекавшись повноліття, хлопець свідомо пішов на захист батьківщини у січні дві тисячі двадцять третього року. Перебував на контракті у Збройних силах України. восьмого травня війна обірвала життя, що лишень починалося. Міський голова висловив щирі співчуття родині загиблого захисника. Проводили хлопця в останній шлях рідні, друзі та побратими.
Даніїл Філіпчук народився другого червня дві тисячі четвертого року. У Збройні сили України пішов на початку року. Попри юний вік, Даніїл був мужній, відповідальний військовий, який не боявся виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Справжній патріот України і гордість для своїх рідних, близьких, друзів та усієї України.
Йому було десять, коли почалась в Україні війна.
шістнадцять років він прийняв хрещення в нашому храмі, і ми з ним спілкувалися завжди. Повномасштабне вторгнення йому сімнадцять, і ось сьогодні ми його проводжаємо трохи менше місяця. Він не дожив до свого дев'ятнадцятиріччя. Знаєте, по-перше, це, безсумнівно, наймолодший герой нашого міста. Я думаю, що таких героїв в Україні дуже мало, котрі в свій такий молодий вік пішли захищати всю державу. У своє життя він віддав за життя не просто своїх побратимів, а життя цілого народу.
Серед бійців свого підрозділу був одним з найкращих, швидко вчився та вдосконалював свої навички. Ним пишались та поважали побратими, з якими він пліч-опліч проходив бойові завдання. У кожного залишились теплі спогади про Даніїла. Він вмів дружити та бути вірним своїм братам по зброї. Гідно ніс звання військовослужбовця, не побоявся взяти на себе відповідальність та протистояти ворогу.
Боксік був щирим, справжнім сином української нації і помер як справжній воїн зі зброєю в руках та на щиті. Данило був дуже відкритим, вмів правильно виконувати всі поставлені задачі. Пройшовши курси в Британії, розумівся на справі піхотинця, навчався швидко, був дуже чесною, справжньою людиною, оскільки він був дуже віруючою людиною, і ми це знаємо. Сподіваюся, що наразі він дивиться на нас з неба і залишається з нами в наших серцях до кінця.
Провести героя зібрались рідні, знайомі, багато друзів та небайдужих кам'янчан, які віддали шану загиблому захиснику. Коли війна забирає кращих, тих, хто попри все доводить, що українська нація незламна, стримати сліз та емоцій неможливо. Кожен мав що сказати та згадати про Даніїла, адже його щира посмішка та бажання допомогти кожному нікого не залишали осторонь.
Він мені був завжди як син, бо його життєвий шлях почався з мене. Коли я вже був в Бахмуті, він ще навчався. Спитав мене, як там? Страшно, я сказав, так. Немає людей, котрі не бояться. Але саме злий ворог той, хто не може справитися зі своїм страхом і підведе своїх побратимів. Скажу одне, він для мене герой, був, є і буде. Герої не вмирають. Слава Україні!
Полк «Азов» ніколи не забуває своїх. Провести Даніїла приїхали командир і побратими, які назавжди увіковічили його ім'я серед героїв України та з промовою звернулись до рідних.
Ваш син був справжньою гордістю цієї нації, цієї країни. Він був вихований як справжній чоловік. Ми Зробимо все можливе, аби вигнати цього ворога з нашої країни, помститися за всіх полеглих, в тому числі за Данила. Друже, брате, тобі хочу сказати, ти був одним з найкращих і вчеників, і бійців. Пам'ятаємо, помстимося.
Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають. Вічна пам'ять та слава Даніїлу.
Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Боксик! Строю! Боксик! Строю! Боксик! Строю!
Міська інформаційна служба продовжує цикл сюжетів вулицями героїв. У них ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні розповімо про вулицю генерала Глаголєва. третього вересня дві тисячі двадцять другого року вулицю перейменували на честь сержанта Коновалова.
Зараз ми знаходимося на вулиці сержанта Кирила Коновалова, біля будинку, де наш герой народився і зростав. Колись вулиця носила назву генерала Василя Глаголєва, радянського воєначальника, життя якого ніколи не було пов'язане з Кам'янським. І в нашому проєкті «Вулицями героїв» ми вкотре наголошуємо на важливому моменті пам'яті і поваги саме до наших військових, а не осіб, які створили вдалий плацдарм для сучасної україновбивчої російської машини. Затишна квартира в будинку по вулиці сержанта Коновалова. На столі у вітальні фото військового із безліччю нагород, які отримав Кирило за шість років служби. Одна з них – орден за мужність третього ступеня, посмертно. Але наша щира розмова з мамою Світланою Коноваловою буде про життя її сина-героя, а починаємо з дитинства.
Он очень был скромный в детстве. Он очень был скромный. И воспитательница с детского сада до сих пор тоже его помнит. Я вот как-то недавно с ней встречалась, и она помнит, какой он был скромный. Она говорит: такой скромный, такой спокойный хлопчик у вас. Друзей у него очень много было, друзей. Он очень общительный был. Для меня он, конечно, был самый лучший, самый умный, самый красивый. А вообще, я думаю, он был справедливый, всегда добивался своих целей. Наверное, был мужественный, очень добрый. Он был очень добрым человеком.
Навчався у двадцять другій школі, потім в училищі. Коли у дві тисячі восьмому році прийшов час строкової служби, мав свідоме бажання служити саме в десантно-штурмових військах. Такий запал завжди дивував Світлану Григорівну, адже в родині військових не було.
Для того, чтобы стать десантником, он даже удалил родимое пятно на лице. У него было родимое пятно. И когда он пошел проходить медкомиссию в военкомат, Э, Хирург сказал, если хочешь быть десантником, нужно удалять. И он сказал: мама, я хочу быть десантником. И когда ему удаляли это пятно, то в больнице все отделение сбежалось посмотреть на парня, который удаляет родимое пятно, чтобы пойти в армию. Как-то в эти годы не очень-то и шли служить.
Ще під час строкової служби у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді Збройних сил України Кирило отримав спеціальність артилериста-навідника. Туди ж і повернувся після підписання контракту у дві тисячі шістнадцятому році. Проходив службу майже у всіх гарячих точках Донбасу, але попри все, армію покидати не збирався.
С шестнадцатого года он контракт не прерывал, он, по-моему, первый раз он на год за- заключил контракт, а потом он его продлил на пять лет. И дальнейшие планы, ну, разные были. Ну, вот, ну, как бы так он смотрел, закончится контракт, потом будет видно. А так конкретно ничего такого не планировал.
Пані Світлана згадує, що син постійно вдосконалювався в артилерійській справі, проходив безліч курсів, а ставши головним сержантом батареї, охоче передавав свій досвід.
Почему-то в высшем военном заведении он не хотел учиться, а вот такие краткосрочные курсы он зака- закончил много. И когда приезжал вот механик, он говорил, что он, Кирилл делал такие хорошие расчеты, правильные, причем в уме. Говорит, мы просто удивлялись. Он даже нам видео показывал, он даже записывал на видео, как Кирилл просчеты делал.
День повномасштабного вторгнення Світлана Григорівна пам'ятає у деталях, як і розмову з Кирилом.
Когда началась полномасштабная война, он был после операции, и он был на реабилитации дома. У него еще был больничный до восьмого или десятого марта, я уже не припомню. Но когда началась полномасштабная война, ему позвонили командиры его, просили, если ты себя хорошо чувствуешь, если ты чувствуешь себе силы, ты нам здесь нужен, если можешь. Ну, он сказал: мама, меня ждут. И уехал.
Сьогодні справжньою відрадою для Світлани та Ігоря Коновалових є онучка Даринка. Дівчинці вісім років. Вона навчається у тій же школі, що й тато, займається танцями і часто навідується до дідуся з бабусею.
Ой, внучка у нас вообще такая, она у нас счастье наше просто. Это наша радость, гордость наша. Она с мамой вместе собирала и посылки для бойцов, и двадцать пятой бригады, девяносто третьей Холодный Яр. Она у нас воспитана в духе патриотизма. Она родилась у нас в две тысячи четырнадцатом году, когда вот началась война на Донбассе. Вот, и она все время, <laughs> папа ее научил, все время говорил, вот он когда уезжал в очеред-, на очередную ротацию, он всегда, когда уходил, говорил: Даша, слава Украине! Она всегда говорила: героям слава.
Даринка пишається татом, а ще, незважаючи на юний вік, постійно допомагає військовим.
Вот она все время вспоминает про него, она все время говорит, когда я, даже такой случай был, Мне рассказывала мама ее. Они гуляли где-то на площадке, и как дети все вот говорят, там, а мой папа там сегодня, вот, мой, мой папа это. Она молчала, потом говорит, а мой папа герой. Бойцам Холодного Яра она с мамой отправляла, посылку отправляла, и бойцы в благодарность ей прислали ей флаг Украины небольшой, и там свои пожелания, подписи. Ей было приятно, она нам показывала, вот нам тоже было приятно. А бойцы двадцать пятой бригады, вот именно батарея Кирилла, где Кирилл служил, они их сладкие м, подарки к Новому году передали. Она им записала видеообращение, поблагодарила их.
Всім доброго дня! Мене звати Коновалова Дарина. Я донька сержанта Коновалова. Я хочу подякувати двадцять п'ятій бригаді за смачні подарунки. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і ви всі повернулися додому. Слава Україні! Героям слава!
Захисники не забувають і про батьків Кирила. На першу річницю загибелі до Світлани та Ігоря приїздили не тільки побратими, але й солдати, яких навчав їхній син.
И они нам много чего рассказали, нам с мужем очень приятно было слышать. Кирилл был хорошим бойцом, он был хорошим командиром, вот, он обучал бойцов. И даже старшина сказал, даже сейчас иногда я по рации слышу, э, как мне, почему ты так вот сделал? Потому что так меня учил Коновалов. Вот его уже нет, а они помнят, чему он их учил.
Щодо перейменування вулиці, батькам зателефонували друзі Кирила і запитали, чи не будуть проти, якщо вони подадуть заявку на перейменування.
Они подали заявку, вот, и люди проголосовали. И даже вот, ну, соседи наши, знакомые все у нас здесь же все на нашей улице живут. И, ну, конечно, были не против, мы только гордимся. У нас даже родственники здесь живут на этой улице, они тоже гордятся. Ну, что у нас осталось? Только гордость и память.
Вже другу весну родина Коновалових зустрічає без рідного сина. Його подвиг забрав найцінніше, але натомість у Кирила підростає донечка Даринка, яка є для дідуся з бабусею справжнім даром. Дівчинка виросте, і вже її діти, проходячи цією вулицею, будуть згадувати рідну людину, яка ціною власного життя виборола для них таке прекрасне, вільне українське небо.
Ну а зараз порція корисних порад від юристів. Мало хто з військовослужбовців знає, що для них передбачені певні пільги щодо кредитних зобов'язань. Ця інформація наразі актуальна та корисна. Які саме пільги очікують на військових, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Останнім часом все частіше можна побачити рекламу про легке отримання кредитів готівкою, і коли не вистачає коштів, ми звертаємось саме туди. Отримавши кредит, купляємо потрібні речі, щомісяця повертаємо необхідний платіж.
Та війна змушує багатьох забути про оплату кредиту. Бувало й так, що отримувача кредиту мобілізують, він вступає до лав Збройних сил України. Несподіваний телефонний дзвінок чи повідомлення нагадує про кредитні зобов'язання та навіть штрафні санкції за їхнє невиконання.
У такому випадку військовослужбовцю слід знати, що відповідно до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, на весь час їх призову, а військовослужбовцям під час дії особливого періоду, які брали або беруть участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецьких та Луганських областях, забезпеченні їх здійснення, які перебували або перебувають безпосередньо в районах та у періоді здійснення визначених заходів, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями всіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за використання кредиту не нараховуються.
Чи поширюється дана форма закону на всі кредитні зобов'язання, розповідають юристи.
Ні, ця норма не поширюється на кредитні зобов'язання щодо придбання майна, житлового будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного будівництва та або автомобіля.
Що потрібно зробити, щоб отримати звільнення від сплати відсотків за користування кредитом та звільнення від сплати штрафів, пені за несвоєчасну сплату платежів по кредиту?
Крок перший. Зверніться до банку із письмовою заявою про отримання довідків із суми залишку заборгованості по тілу кредиту, а також процентах, комісіях, штрафних санкціях тощо. Це не обов'язково робити у відділенні банку. Таку заяву можна написати власноруч, підписати за допомогою цифрового підпису або власноруч та відправити на електронну адресу банківської установи. Після отримання інформації по вашому кредитному договору зверніться із заявою до банківської установи про звільнення від сплати процентів, комісій, штрафів по кредиту, додавши до заяви документи, що підтверджують ваш статус військовослужбовця. Наприклад, копію військового квитка, довідка про призов на військову службу тощо. Банк має протягом тридцяти днів прийняти рішення та розглянути вашу заяву. Крок третій. У разі незадоволення банком або фінансовою установою зазначених у заяві вимог, зверніться до Національного банку України зі скаргою на дії банку.
Контакти для подання письмових звернень громадян. Вулиця Інститутська, одинадцять Б, місто Київ. Індекс нуль один шістсот один, телефон нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сорок.
Крок четвертий. У разі незадоволення або часткового незадоволення банком визначених у заяві вимог, зверніться до суду з позовом до банку.
Важливо, у період дії воєнного стану та протягом дев'яноста днів від дня його припинення кредитори не мають права вимагати повернення кредитних коштів.
Від військовослужбовців Збройних сил України, військовослужбовців, які стали особами з інвалідністю внаслідок захворювання, пов'язаного з несенням воєнної служби, членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісті, осіб, які перебувають у полоні, особи, з якими втрачено зв'язок, особам, які зникли безвісти.
Тому не забувайте повідомити свого кредитора, що ви маєте належність до однієї з вище зазначених категорій, щоб не опинитися у неприємній ситуації.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Забирати тварину з притулку – це не тільки про можливість допомогти бездомному котику або собачці знайти дім, це і про зміни у власному житті. Наша інформаційна служба вирушила до місцевого притулку, щоб дізнатись, які важливі речі треба враховувати перед тим, як обирати нового члена сім'ї.
Важливо пам'ятати, що забираючи тваринку з притулку, не тільки ви, як новий власник, відчуваєте стрес, а й ваш новий обранець також перебуває у стані напруження. У притулку створені особливі умови для комфортного перебування, і тварини звикають до них. Там вони на певному етапі проходять вакцинацію, стерилізацію і адаптацію. Тому, коли людина приходить обирати собі підопічного, є певні критерії, які допоможуть вам правильно підійти до цього рішення.
Якщо у нас людина бере у нас у притулку тварину, ми заповнюємо договір, записуємо всі дані, це прізвище господаря, власника нового, де буде мешкати тварина, адресу, беремо контактний номер телефону, фотографуємо на щасливу історію, де виставляємо у нас в Інстаграмі чи в Фейсбуці на нашій сторінці. Обов'язково даємо обратну, обратний зв'язок, свої контакти.
Марина також заспокоює усіх нових власників. У разі, якщо з твариною виникнуть труднощі, притулок завжди готовий допомогти.
Ми готові і в телефонному режимі додати консультацію. Ми готові надавати нашим тваринам віддопомогу. Можуть люди так, і так було не один, неодноразово, коли брали і потім до нас при, при, привозили лікувати.
Якщо ж вже так сталося, що тварина вам не підійшла, то притулок без нарікань готовий взяти її назад. Не треба завозити, викидати або лишати їх, просто поверніть туди, звідки взяли. Також працівники притулку закликають усіх новоспечених господарів стерилізувати та каструвати ваших домашніх улюбленців. Якщо особисто зробити це змоги немає, то притулок залюбки допоможе вам у цьому безкоштовно.
Добрий день. Ми взяли в притулку собаку. Дуже вдячні вам за це. Будемо оберігати, а вона нас охороняти.
Перед тим, як забирати тваринку, обов'язково поспілкуйтесь з працівниками притулку. Вони залюбки поділяться історією вашого обранця, допоможуть більше дізнатись про його характер та залишать рекомендації щодо харчування, обробки від паразитів та особливостей утримання.
Питаємо, підбираємо кожному господарю, ну, бажаючому взяти тварину, підбираємо його потреби, яка йому собака потрібна, зла, добра, вольєр, цеп. Хоча на цеп Намагаємось не віддавати, так як життя на все на, на життя на цепку – це погане життя.
Утримувати притулок, особливо в воєнний час, справа не з легких. Займатися виловом безпритульних тваринок, перетримкою, харчуванням – все це енерговимоглива та затратна праця.
Для цього підприємство має харчування, має медикаменти всі за необхідні. Хочу подякувати міському голові Білоусу Андрію Леонідовичу за його постійне піклування, підтримку нашого притулку і небайдужість до питань безпритульних тварин.
Не бійтесь забирати тваринок з притулку, вони також заслуговують на любов і ласку. Але завжди підходьте до цього питання з усією серйозністю та відповідальністю.
І наприкінці новин дізнаємось про погоду на п'ятницю. Обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вночі температура повітря становитиме плюс вісім градусів, вдень до плюс дев'ятнадцяти. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. Попередньо вихідними повітря прогріється до плюс двадцяти. На цьому наш випуск добігає кінця. Вже готуємо свіжі новини для завтрашнього ефіру. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Прощаюсь до нових випусків. Працюємо на перемогу. Разом ми обов'язково все подолаємо. Бережіть себе.